Доброго дня, панове! У цьому відео я хотів би розказати про драйвер Realtek, який я сьогодні даунгрейднув до більш старішої версії, і я зараз розповім чому. Я зараз покажу, що в мене зараз стоїть в системі. Ось мій диспетчер пристроїв, і тут є ось Realtek High Definition Audio. Це ніщо інше, як моя звукова карта, що встановлена на материнці. А ось мій поточний драйвер. Версія 6.0.1 6232. <clears throat> Чому я сьогодні даунгрейднув драйвер, я розповім. Якщо ми подивимось у диспетчер задач, ми тут можемо знайти такий процес, який називається audiodg.exe. Як бачите, він доволі так непогано піджирає ресурси процесора. Чому? Тому що я також використовую стереомікшер, який після увімкнення починає рости нагрузка на процесор. Чому? Для каптурного звуку я його використовую. Я зараз ще покажу, яка в мене була раніше версія звукового драйвера. У мене на материнці стоїть чіп Realtek ALC 883. І як бачите, в мене є дві версії драйвера, і сьогоднішня версія, як бачите, вона старіша, бо раніше в мене стояла саме версія 6.01 62 30 73. А зараз стоїть ось ця старіша 6.01 61 32. Чому я сьогодні вирішив даунгрейдити драйвер звукової карти? Із двох причин. По-перше, у мене схоже на те, що зменшилась нагрузка на процесор після даунгрейту, а також звуковий драйвер спричиняв такі дивні випадіння звуку під час запису. Я все ж таки надіюсь, що старіша версія драйвера мені з цим допоможе.
Ну, насправді, такі дивні нагрузки на процесор ось цим процесом audiodg.exe це доволі поширене явище, якщо подивитися в інтернеті. Є досить багато таких постів, що під час роботи комп'ютера цей процесор споживає занадто багато процесорного часу. Оцей процес це ніщо інше, як звукова підсистема Windows. Звісно, що у старій версії можуть бути і баги якісь, проблеми в роботі. Тим не менше, я все ж таки сподіваюся, що старіша версія драйвера працюватиме краще. Так що ж це за такі файли і чому я беру драйвера на сайті Dell? Я вам зараз покажу, що це таке. До прикладу, візьмемо нову версію драйвера. Ось так виглядає цей файл. Це насправді мій архів, а всередині є ще один архів. Це ніщо інше, як само архів, що сам себе може розпакувати. Ось так він виглядає. Тим не менше, якщо взяти архіватор WinRAR, у списку є опція Open with WinRAR, тобто насправді це звичайний архів, який можна просто взяти і розпакувати. Бачите? Тобто це просто архів і все. І для того, щоб поставити драйвер, наприклад, у мене тут зараз стоїть Windows 7 64 біти, є ось така тека Vista 64, якщо я цю теку розпакую на робочий стіл, і ми подивимося вміст, ми там побачимо не що інше, як файли самого драйвера. Ось так вони виглядають. Тут досить багато файлів. І є всього один in-файл, який насправді мені потрібен. Ось він. Якщо я його відкрию редактором Notepad++, тут є у списку переліку, також є моя мікросхема. Ось вона. Dev 8 0 3 вісімки. Це саме цей чіп, що в мене стоїть на материнській платі. Тут є інші мікросхеми, ну вони мені не потрібні, оскільки в мене їх просто нема на платі. Таким чином, для того, щоб встановити драйвер звукової карти, потрібно просто під час встановлення драйверів потрібно обрати, наприклад, обновіть драйвер, якщо він у вас відсутній, і встановити, як бачите, у мене зараз тут шлях прописаний. І якщо я зараз натисну далі, в мене просто оновиться драйвер. Але насправді мені це не потрібно. Просто обзор і версія драйвера. Тобто тека, де у вас розміщені файли драйвера. Ось так. Після чого драйвер буде встановлено.
Якщо я просто розпакую, запустив оцей executable файл, скоріше за все, ви просто отримаєте архів корні десь там на диску і все. Я все ж таки рекомендую встановлювати драйвер уручну за допомогою засобів Windows. Як це виглядає на сайті Dell, також можу показати. Якщо ми зараз перейдемо на сайт Dell, можна просто по імені цього файлу, наприклад, пошукати, що ж це за файл такий. І зараз нас цей файл просто переведе на сайт Dell. От, бачите, це він і є, dell.com, і тут є ця версія, але чіп, бачите, тут інакший. Ну, тим не менше, драйвер для потрібного чіпа там також є. От, бачите, чіп у нас тут немає як 883. Так, 883. Якщо я навіть так уб'ю в пошуку, цей чіп тут також знайдеться. Так, мабуть, я трішки помилився з ідентифікацією. Подивимося, як він все ж таки називається. ALS ALC ALC 883 883 пошук. Це дивно. Гаразд, це не важливо насправді. Важливо, що справді цей файл є на сайті Dell. І також я ще зараз дещо покажу, на що я неодноразово наголошував вашу увагу. Ось, як побачимо, оце саме цей архів. Тут, як бачите, в переліку немає, що це саме цей чіп, і архів, як бачите, має близько 100 мегабайтів. Тим не менше, можна навіть подивитися, з якими девайсами Lenovo він сумісний. Це якийсь моноблок Vostro 330. Це не важливо особливо. Важливо, що це поставка від виробника у цьому архіві від Dell, який також підписаний, можна це перевірити. Якщо відкриємо свойства, тут є цифрові підписи.
І ці підписи також вони актуальні. Зараз Windows нам покаже, що дійсно ці файли підписані. Бачите, це підпис від Dell, бачите? Це Dell підпис. І файл від 11 року, підписаний 21 березня 2011 року. Якщо ми подивимося вміст теки драйверів, будь-який бінарник, наприклад, ось цей, тут також є підписи від інших дистриб'юторів, і в тому числі є усі файли Realtek також підписані їхнім. Тут, бачите, тут є і інші бінарі від інших виробників, видавців, але у тому числі є і Realtek. Тут скрізь є, от бачите, цей файл підписаний дійсно Realtek. Зараз у нас відкриється віконечко. Тобто, насправді, у цих архівах від Dell ми маємо нормальні підписані бінарі Realtek, розробником цього чіпа безпосередньо. Таким чином, можна знаходити драйвера для вашого обладнання на сайті Dell. Бачите, Realtek Semiconductor Corporation. І цей файл має також валідний підпис, і цей має валідний підпис. Тобто усі файли є оригінальні від видавця. У даному випадку від розробника чіпа Realtek. Ще раз нагадую, що таке цифровий підпис. Це гарантовано, якщо цифровий підпис валідний, це гарантовано означає, що файл є цілісний і незмінний з моменту його підписання. Ось така утиліта, вона також підписана, бачите, Realtek. Тобто, насправді, в мене раніше усі ці роки стояв саме оцей новий драйвер версії 6.0.1 6273, а я сьогодні поставив версію 6.0.1 6132. Поставив старішу версію з метою покращити роботу комп'ютера.
Можливо, коли ви дивились мої старі відео, інколи було таке, що звук випадав. Я надію, що все ж таки ця версія драйвера цю проблему вирішить. А також в мене були проблеми класичні для цієї утиліти. Час від часу в мене росла нагрузка на процесор. І тут було близько 50%, я також надію, що це також виправить цю проблему. Ну, скоріше за все, що це пов'язано саме з драйвером звукової карти. У мене насправді є ще один цікавий чіп, який підключений до комп'ютера. Якщо я покажу, як виглядає. Я, можливо, це вже показував. Я подивився на себе. У мене є ось така цікава штука, це зовнішній звуковий ЦАП. Я його використовую для моніторингу. Тобто усе, що я чую, усе, що відбувається на комп'ютері, я чую саме через ту платку, а не до комп'ютера в мене наушники не підключені, тільки мікрофон. А звук в мене вводиться через оцю платку. Ой, щось мене тут. Отак якось. І тому я все ж таки надію, що це не проблема через ту платку, а саме проблема у драйвері звукової карти. Ну, як бачите, зараз моя нагрузка 5%, 2, 5, 2. Ну, це насправді трошки дивно. Бачите, такі цифри. <laughs> Комп'ютер це доволі потужний, і при цьому, бачите, такі дикі цифри, мені це взагалі не подобається. Тим не менше, я все ж таки надію, що ця старіша версія драйвера мені допоможе вирішенні цієї проблеми. Ну що ж, я думаю, на сьогодні ми будемо завершувати. Єдине, що я ще хотів ще сказати, я насправді оцей список файлів, оцей install, я вже це все діло собі накатав на диск, і мені зараз це, що, знову новий диск записано? Ну, мабуть. На цьому все. Дякую, дякую за увагу. На все добре, до побачення.